У неділю на чернігівських волонтерів напали. Про це вони заявили в понеділок у прес-клубі «Ділове слово». Свої претензії до роботи центрів нападники висловлювали лайкою та кулаками. Волонтери кажуть, порушники спокою були нетверезі.
Як мінімум у одного за спиною вже був такий досить пристойний уламок дошки. Олег відкриває двері, Станіслав з боєм пробивається всередину, при цьому страждають двері установи.
До офісу єдиного волонтерського центру нападники за один день навідалися двічі, і кожного разу все закінчувалося бійкою. В результаті побили двері, а один з волонтерів вимушений був звернутися до лікарні.
Выяснять же отношения таким образом, как это получилось вчера, считаю противозаконным, о чем мы и заявили.
Є В Ц не єдина організація, яка зазнала нападу. Того ж дня до офісу жіночої сотні самооборони приходили ті самі невдоволені.
Если мы продали деньги, там или чего-то там еще что-то детально, да, задача заканчивалась это а вы там конченые волонтеры, вы всем проплачены.
Жінки кажуть, у них такі ситуації не поодинокі. Особливо їх обурює те, що люди напідпитку і вимагають від волонтерів неможливого – гроші.
Кем-то хорошо спланированная, вернее, очень плохо срежиссированная, но хорошо спланированная акция. Единый волонтерский центр, Женская сотня самообороны, два самых больших центра волонтерских, которые надо все-таки развалить, между собой разорвать и еще внутри его распылить. Ну, то есть, чтобы не было вот этого движения, более чем уверена. Кто руководит этими? Нет, вот они все похожи, понимаете? Вот все, кто приходит, они все похожи. Все молодые люди, все неадекватного такого гопного состояния пьяного.
Волонтери викликали міліцію, яка затримала на деякий час лише двох з нападників. Після встановлення осіб їх відпустили. Волонтери в один голос заявляють, що такі події мають спланований характер, направлені на дискредитацію центрів, які допомагають військовим.
Вот эти вот титушки, условно говоря, возвращаются, они возвращаются в новом качестве для того, чтобы будоражить население, для того, чтобы будоражить, м, будоражить общественность, для того, чтобы меньше оказывали помощи волонтерам, потому что сегодняшний день волонтеры, ну, существенную долю как бы помощи оказывают.
Із заявами волонтери будуть звертатися до Служби безпеки України.